Слиз в горлі. Чого він там виникає і найголовніше, як його позбутися завдяки щоденним вправам і дуже дешевим процедурам, доступним кожному. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Дивіться це відео до кінця, адже воно буде корисне дуже багатьом людям. Адже у вас накопичується слиз в горлі не тільки тоді, коли ви щось відкашлюєте, коли ви відчуваєте важкість в горлі, щось таке ніби там зайве є, слиз, який зранку випльовуєте, або якесь таке неприємне відчуття. Також цим відео варто поділитися, адже вас, напевно, таких багато знайомих зі слизом в горлі. І якщо виникають питання, пишіть в коментарях, я намагаюся завжди на них відповідати. І так, основними причинами в нас є, ясно, що інфекційні захворювання, це ларингіти, хронічний тонзиліт, але також це є одна категорія людей, вони по одному лікуються, а також є алергічні захворювання, наприклад, як я, схильність до полінозу, хоча я свою алергію вже врегулювала завдяки очищенню печінки, фітотерапії і голковколювання. І також рекомендую всім, у кого влітку є поліноз, алергічний риніт, звернутися на лікування голковколюванням вже зараз, адже коли воно все розгориться, буде там набрякати горло, слизова носа, очі, вже працювати з тим набагато важче. А також люди, у яких є проблема з кишечником, алергія на продукти. Чому так є? Адже тут мигдалики, які йдуть фактично виведеними назовні лімфовузлами, а 70% лімфоїдної тканини міститься все-таки в кишечнику. І якщо у вас є проблеми з кишківником, слиз також буде накопичуватися. І також по рефлексотерапії це два спарених органів – товстий кишечник і меридіан легень. І завжди ми звертаємо увагу при захворюваннях легень також на роботу товстого кишківника. Схема очищення підбирається індивідуально з урахуванням ваших паралельних захворювань. Але сьогодні це, що я викладу тут відео, можуть використовувати всі, в тому числі і алергетики, і люди з хронічними інфекціями, і більшість інших людей. Також ще одною причиною є рефлюкс. Рефлюкс – це закидання шлункового вмісту в стравохід і часто в горло. Це може супроводжуватися печією, але не завжди. Багато моїх пацієнтів з рефлюксом просто скаржилися, що неприємне відчуття в горлі зранку, може бути якесь навіть гіркувате, адже не всіх людей кислотність є підвищена, а рефлюкс мають нерідко люди з нормальною, навіть пониженою кислотністю. І ось у людей з пониженою кислотністю частіше в роті є гіркота. Застоєм жовчі в людей може бути відсутня біль чи печіння ось тут, а зато відмічається печіння кінчика або сторін язика. І тут треба працювати більше з печінкою. Але всіх цих людей, що я перераховувала, завжди є наявний слиз в ділянці глотки. Воно або стікає з носа, або отут накопичується. Також може накопичуватися слиз після якихось операцій, захворювань вух, адже середнє вухо з'єднане із горлом. Але в будь-якому випадку треба, звісно, звертатися до лікаря, лікувати основне захворювання. І всі ці люди зовсім відрізняються. Отже, наприклад, коли ми лікуємо голковколювання, алергічний риніт або вазомоторний риніт, чи це частіше люди з переважанням сухості, де накопичення слизу йде як компенсаторна реакція, щоб зменшити подразнення і біль, запалення слизової носоглотки, а також горла. Тут одні прийоми і зовсім одна схема постановки голок. А от людей з хронічним тонзилітом, де збільшені мигдалики, часто накопичуються пробки. До речі, якщо буде цікаво про пробки, хронічний тонзиліт, пишіть в коментарях, знімемо про це окреме відео, бо ця тема в нас ще на каналі не розкривалася, а вона дуже важлива. І от ці люди з хронічним тонзилітом, тут є вже накопичення лімфи в районі мигдаликів, і вона нормально не відтікає. Тут також треба звертати увагу на шию, адже лімфодренаж шиї порушений, але і нерідко ці люди важче реагують на холод, тому довго бути на холоді не можна. Нерідко діти хворіють, не хочуть одіватися шарфік, шапку, а потім важко вилікувати їм хронічний тонзиліт. Але знову ж таки пам'ятаємо, що інфекції нерідко потребують і антибіотиколікування. Ну, щоб не було антибіотиків без кінця, давайте робимо природні методи, які я сьогодні рекомендую в відео, і вправи, які після того. В першу чергу хронічна інфекція носоглотки, а також горла, дуже любить полоскання. Якщо ви полощите, ми можемо зменшити кількість загострень тонзиліту, ми можемо зменшити печію навіть при рефлюксі езофагальному. Якщо будемо використовувати, наприклад, чайна ложка соди на стакан води, полощимо горло і ніс.
Горло, як звичайно, всі полощуть, а для полоскання носа можна взяти клізмочку маленьку дитячу з резиновим наконечником і вводимо в кожну ніздрю розчин. Воно вам витече носом, частково горлом, але не переживайте, ви не захлинетеся. Також після того, як ви прополоскали, беремо одну столову ложку олії, будь-якої соняшнику, яка у вас є на кухні. І трошки ніби отак полощимо, а після того проганяємо між зубами. Важливо, щоб олія проходила між кожним зубчиком. Чому ми так робимо і чому воно ефективно? В лакунах, мигдалин, в різних складочках накопичується багато різних мікробів. Коли ми робимо гіпертонічний розчин, в даному випадку соди, адже я включила можливість і рефлюкс езофагіту, а сода нейтралізовує кислоту, а ми витягуємо зі всіх складочок оці мікроби, якісь там залишки нам не потрібні, а потім олія змітається все як щітка. І от як ви 2 хвилини ту олію між зубами проганяєте, в роті потримаєте, вона стане піною. Там буде купа мікробів, обов'язково її випльовуйте. І, звісно, дуже ефективними будуть вправи. А якщо в природі наш організм створений для того, і зуби, і весь оцей апарат, що ми маємо їсти тверду їжу, а насправді ми такої їжі не їмо. Хто з вас гризе, наприклад, моркву щодня цільну або якісь тверді овочі, напишіть в коментарях. Ті, хто так роблять, це є люди набагато здоровші. Чому? Адже під час ковтання з мигдалини, з лакун прям стискається і виштовхується вміст, де можуть бути різні мікроби, непотрібні речовини, адже здоровий мигдалик, він є воротами, та як кордонний пункт пропускний, де ловить всяких поганців і не пускає далі в організм. І от там зловили, в кайданки їх закрили і далі, як при ковтанні, ніби запихають в машину міліції і відправляють на нейтралізацію. В даному випадку все заковтується і нейтралізується шлунковим соком. Тому здоровий організм гарно справляється зі всіма проблемами. Але якщо організм хворих і тих поганців є, наприклад, забагато, або ослаблена імунна система місцева, ясно, що мигдалики починають розбухати і потребують додаткової допомоги. Про це ми можемо поговорити в іншому відео.
Тому при хронічному тонзиліті також з ефективністю ми використовуємо гірудотерапію, адже це покращує лімфовідток. А от з алергією зовсім інші справи. Адже тут не так мікроби виступають погані на перше джерело на утворення слизі, а надмірна реактивність організму. Коли організм сприймає таке безпечне за чужинців і починає виробляти антитіла як на пилок, так і на звичайні речовини, які нас оточують, наприклад, побутову хімію. А от при рефлюксі тут кислота, яка не має бути в горлі, в стравоході, просто опікає мигдалини і викликається на фоні того запалення. Кожен метод потребує свого лікування. До речі, від рефлюкс-езофагіту також дуже рекомендую вправи, які є вже у нас на каналі, виконуйте їх, вони дають гарний результат, єдине, кожну з тих вправ треба робити хоча б по 40 разів. Але сьогодні ми займемося вправами, які допоможуть нам безпосередньо розсіяти слиз в горлі. Допоможуть при тонзилітах, при хронічному накопиченні слизі, а також коли ви храпите, наприклад, вночі. Адже завдяки цих вправ ми зменшуємо провисання задньої стінки піднебіння і піднімаємо корінь язика. В результаті він не буде завалюватися і не буде перекривати нам дихання. Тому починайте робити вправи зі мною. Вправа ричання лева. Впираємось руками в коліна, випихаємо язик вперед і на фоні цього створюємо такий звук, як лев. Лише тоді, коли ви висунули язик максимально вперед, підтягнули свою під'язикову кісточку і зробили голосний звук, ви вправу робите правильно, і вона буде ефективна. Наступні вправи в нас будуть без звуків, але тут також дуже задіяна робота язика. У вас має добре рухатися під'язикова кісточка. Має бути відчуття, ніби ви прям вириваєте язик з кореня. Перше, максимально висовуємо язик вперед. Друге, підтягуємо до носа, витягуємо сюди і в різні сторони. Після того ми зробимо круг язиком. Нічого страшного, тримайте біля себе салфетки.
Наступна вправа. Проводимо по зовнішній поверхні зубів язиком, потім по внутрішній поверхні зубів і через задні зуби переходимо на іншу сторону. Спочатку з верхньою щелепою, потім з нижньою. Мені хоч 42, але зубів 32. І от особливо нижню щелепу, зуби крупні, містяться далеко, мені робити досить важко. Тому нічого дивного, якщо, наприклад, у вас може виникати кашель і відходження слизі прямо під час виконання цієї вправи. Особливо під час роботи з нижніми зубами ви можете відчувати навіть ніби підташнює. Нічого, зупиніться на цей момент, знову повторіть і поступово ви звикнете. До речі, робота з під'язиковою кісткою не лише допомагає розсіювати слизь в горлі, але також зменшує появу другого підборіддя і зберігає нашу шию більш молодою. Тому робіть це не лише для здоров'я, але і для красоти. І, звісно, дуже гарними вправами для розсіювання слизу в горлі це є голосний крик, можна десь виїхати в ліс, покричати, а також спів. І причому, якщо ви навіть не любите співати, можна просто проспівати звук А в різних тональностях, в яких у вас буде виходити. В мене нема музичної освіти, я хіба в школі співала в хорі, тому не будьте дуже строгими, але приблизно це може виглядати ось так.
Надіюся, відео було вам корисне. Якщо хтось посміявся достатньо, це нічого страшного. У мене малий теж забіжав рятувати, чи не є погано. Це все нормально. Дома ваші поступово привикнуть, як ви будете робити ті вправи, але оскільки ми робимо на накопичення в горлі, а отут у нас є і апарат, який створює звук, я рекомендую все-таки використовувати ці вправи зі звуками. Адже одне, якщо ви просто рухаєте язиком, витягуєте його з кореня, але набагато ефективніше, коли звук, адже сама вібрація дає стряску горла і сприяє кращому виходу слизу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, <laughs> яке враження справило це відео. І буду рада, якщо ви поділитеся з ним своїми знайомими.